Куме, а чого це ваша жінка за кермом їде, а ви збоку біжите? Та це я вчу її їздити, але машина застрахована, а я ні. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчителька на уроці просить учня: Юрчику, розкажи нам про свій розпорядок дня. Ну, я прокидаюся, встаю, одягаюся, витираю хрін ганчірочкою, снідаю, беру рюкзак, відчиняю двері, зачиняю двері, витираю хрін ганчірочкою, вчуся, приходжу зі школи, витираю хрін ганчірочкою, обідаю, готую уроки, витираю хрін ганчірочкою, іду гуляти, повертаюся, витираю хрін ганчірочкою, вечеряю, витираю хрін ганчірочкою, лягаю спати. Юро, ти чимось хворієш? Чому ви так вирішили? Ну, ти постійно витираєш оце ганчірочкою. Ні, що ви, це просто коли в мене тато депутатом став, у нас постійно біля дверей крейдою пишуть слово «хрін». В єврейському ресторані Фішбейн кличе офіціанта. Шломо, спробуй цей суп. Що раптом? Це той самий суп, який ви завжди замовляєте. Спробуй. Слухайте, коли я вам подавав поганий суп? Я тобі кажу, спробуй. Ну, добре вже, я спробую. Де ложка? О, каже Фішбейн. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Марійко, твій чоловік пам'ятає дату вашого весілля? На щастя, ні. А чому на щастя? Просто я нагадую йому про це кілька разів на рік, коли мені треба щось купити.